Вправа 1197. Запиши. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, нам треба записати у кілометрах 8 кілометрів 113 метрів. Ну, щоб це правильно записати, ми маємо задати, а скільки у нас в одному кілометрі метрів. Пишемо, що оскільки 1 кілометр це дорівнює 1000 метрів, то щоб отримати метр з кілометра, нам треба цей кілометр поділити на 1000 частинок. Тобто пишемо тоді, що 1 метр буде складати 1 тисячну частину від кілометра. Добре? Ну а зараз спробуємо це врахувати, коли будемо записувати ось ці дії. Отже, у нас є 8 кілометрів 113 метрів. Ну, ми можемо записати це як 8 кілометрів плюс 113 метрів. І це дорівнює. Пишемо, це буде 8 кілометрів плюс. Ну, а 113 метрів, якщо 1 метр – це одна тисячна частина, то 113 метрів буде 113 таких частин або 113 тисячних метра, вибачте, кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, отже, у нас буде яке число в кілометрах? Це буде 8 і 113 тисячних. То ми записуємо, що це буде 8,113 тисячних кілометра. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 3 кілометри 8 метрів. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що 3 кілометри 8 метрів ми можемо записати як 3 кілометри плюс 8 метрів. І це дорівнює. Пишемо, що це дорівнює 3 кілометри плюс. А що таке 8 метрів? 1 метр – це одна тисячна частина, а в нас таких частинок є 8. То ми записуємо, це буде плюс 8 тисячних, це буде кілометра. Тобто сказати, чи 8 метрів, чи 8 тисячних кілометра, це одне і те саме. Ну що ж, скільки це буде кілометрів? Є у нас 3 цілих кілометра і 8 тисячних. То це буде мішане число, записуємо. Це буде 3,8 тисячних.
кілометра. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо, треба записати у годинах. Тут є хвилини. Для того, щоб правильно записати, давайте пригадаємо, що одна година складає 60 хвилин. Ну, якщо так, то одна хвилина – це буде 1/60 частина від години. Треба годину поділити на 60 рівних частин. То ми пишемо, що одна хвилина буде складати 1/60 від години. Є. Ну що ж, давайте тоді записувати. Бачимо 3 години 19 хвилин. Ми можемо записати це як 3 години плюс 19 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 3 години ми так і записуємо. 3 години плюс. А що таке 19 хвилин? Це таких частин 1/60 години треба взяти 19, бо 19 хвилин. Одна хвилина – це 1/60. То ми пишемо плюс 19 шістдесятих години. І це дорівнює. А тепер додаємо. У нас буде 3,19 години. Пишемо 3,19 години. Є. Ну що ж, останнє завдання. Бачимо 7 годин 1 хвилина. Це дорівнює. Пишемо як суму, записуємо 7 годин плюс 1 хвилина. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, що це 7 годин плюс, а 1 хвилина ми вже переводили, це 1/60 години. Ну і разом це буде 7,1 години. 7,1 години. Ну що ж, ось таке завдання по запису різних величин у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.